Так, ну що, друзі, всім привіт! І цей відеоролик хочу почати з маленької мотивації для вас. Просто гляньте на цей вигляд, гляньте на ці апартаменти, просто в яких я проживаю. І що ви давно цього чекали. Ми переходимо до мого комп'ютера, і я зараз вам покажу, що індикатор MACD, індикатор MACD, хто його як називає, ну його відпрацювання, ви просто побачите, будуть шаленими. Покажу результати, покажу все, зайдемо в декілька позицій. Я думаю, ви побачите, наскільки він круто працює. Так, друзі, ну що, всім привіт, і ми вже перейшли на графік, і давайте я вам хочу показати, як взагалі працювати по індикатору MACD, ось він якийсь у нас є знизу, правильно, і правильно закривати по ньому плюси. До речі, гляньте, такий у нас чудовий боковик, дуже класно хочеться відпрацювати, але, звісно, у нас сьогодні трішки інша тема саме. Тому давайте переглянемо в режимі Real Life, зараз пошукаємо, доволі ось є цікава ситуація, тобто коли у нас, давайте ми зараз зайдемо в позицію на 6 хвилин. До прикладу, просто 6 хвилин на підвищення, 5 хвилинний таймфрейм. Давайте тепер детальніше. Як працювати по індикатору? Тобто в нас є саме ось, да, ось є скользящі, тобто які в нас пересікаються. І в даному випадку, коли в нас скользящі, да, змінили свою структуру, пішли на підвищення. Далі ми теж рухаємося свічками на підвищення. Зачасту, коли друга, третя свічка, да, ми вже, тобто, впевнено йдемо вгору. Як ми бачимо, да, ось тут йдемо вище 4 свічки, тут теж 4 свічки вгору. Якщо ми йдемо на пониження, то ми йдемо в цілому на пониження. Тобто все максимально зрозуміло. Тут нічого важкого немає. Но є дві механіки, як правильно заходити. Або ми заходимо, коли вже відпрацьовують, да, свічки, тобто ми вже йдемо на підвищення. Раз, два, точніше, це вже третя, але я першу ніколи не зараховую, тому що вона може бути неточною. Друга, третя свічка на підвищення, скользячі теж пересіклись, пішли вгору, значить ми укладаємо позицію на підвищення. Я ж підібрав свою стратегію таким чином, що ми заходимо саме на одну свічку 5 хвилин, але трішечки на хвилинку більше. Ця ми досягли ось такого подібного результату саме в нашій команді, коли тестували, да, цю ж стратегію. Тому да, кому цікаво, до речі, приєднуйтесь до нашої команди, кому це є взагалі, да, хто хоче навчатися, хто хоче заробляти в цій темі, і ми цьому всьому навчимо. Все покажемо, все розкажемо. Підтримка 24/7 у нас, тому да, посилання всі є в профілі, в чаті, можете переглядати. Да, і що, дивимося, слідкуємо за нашою угодою прямо в режимі real life. <laughs> Позиції я ще не укладав, це моя перша, і да, можливо, давайте ми щось поки розглянемо ще якусь угоду, таку цікаву. Тут у нас є теж подібна картина, но ось чому я першу свічку ніколи не враховую, тому що тут ніби ми вийшли, да, в позитивну. Ось у нас нульова зона є, правильно? Ось є вже позитивна, є, да, саме негативна, тобто червона і зелена. Коли ми виходимо за зелену, зазвичай перша свічка дає невпевненість, но друга, третя дає вже точну зрозумілість, куди ми підемо. І ми йдемо на підвищення в даному випадку. Але зараз я б не заходив би.
Пояснюю чому, тому що в першу чергу у нас вже сильні свічки, сильні реакції відбувалися на підвищення. І заходити десь на хаяк, це буде трішки неправильно і незрозуміло, і, в принципі, да, ніяк технічно взагалі не зв'язується. Тому переглядаємо далі. Давайте AUD CHF OTC переглянемо. Теж ніби є цікава картина, по якій можливо зайти. Но дивіться, в чому момент. Ми ж торгуємо, до прикладу, в команді по концепції Smart Money. І да, в нас ніби спускається на пониження, да, індикатор чудово, но скользящі вони нижче не пішли, вони рухаються все так само вгору. Тому це, звісно, не буде варіантом, щоб заходити на пониження. І що ми бачимо перед собою? Бачимо зону імбалансу. Зона імбалансу – це, знову ж таки, визначення, термінологія з нашої концепції, да, саме Smart Money, і ми співвідносимо це все разом, коли співвідносимо, ми отримаємо класні результати. Що по нашій угоді? Дивимося по ній, в принципі, вона відкатується, вона зрозуміло себе відпрацьовує. Чому зрозуміло? Тому що тут є фрактальний аналіз. Да? Якщо фрактальний аналіз враховувати, що таке фрактали? Пояснюю, фрактали – це коли на свічки всі однакові. Я навіть запишу, давайте, окремий відеоролик з приводу фракталів, як по ним працювати, як по ним теж отримувати плюси. Я думаю, що вам це буде дуже і дуже цікаво. Да. По нашій угоді залишається всього лише 2 хвилини, але давайте ми розглянемо щось раніше, до прикладу. Да? Що в нас можемо подивитися ще по MACD? Знову ж таки, свічки йдуть вгору, да, скользящі йдуть вгору, ми ось тут уже підіймаємося. Як тільки, да, вже починається якесь щось незрозуміло трішечки, то ми все ж таки спускаємося, але не суть. Давайте дивимося далі, переглядаємо, що в нас є ще далі теж таке, можливо, щось дуже-дуже класне глянути. Так, тут, в принципі, теж картина ідентична, але мені дуже подобається, коли є такі впевнені свічки, не просто, да, ось такі незрозумілі, а є впевнені. Коли ми прямо наш актив чітко розвертається і чітко йде в нашому напрямку. Доволі крута стратегія, тому що, да, взагалі ця, про яку я зараз <laughs> розповідаю вам, тому що в команді ми доволі давно по ній торгували, потім ми про неї забулися, і зараз ми знову ж таки по ній теж торгуємо. Але учасники нашої команди, да, тестуючи її, вони отримують доволі класні результати, і це дійсно дуже, дуже класно. Саме тому я і записую це саме відеоролик, щоб пояснити більш детальніше, як це все працює. Но для мене тут нічого важкого немає. Но для вас, звісно, це може бути важче. Давайте відпрацюємо цю угоду зараз. Ми її в будь-якому випадку маємо закрити в плюс, тому що мінуса бути не може. Да, ми теоретично маємо цю свічку теж закрити зеленою. Ми її закрили зеленою, наступна має бути теж зелена. Чому фрактали? Але про це трішки пізніше. Дивимося далі, тим більше бачимо, що наша наступна свічка теж відкрилася вищою за минулу. Тобто це означає те, що ми рухаємося все ж таки вгору. Все, чекаємо, давайте, хвилиночка в нас залишається, і щоб ви розуміли, да, в мене ніяких позицій не вкладалося, це моя перша угода, перший дубль. <laughs> Це не з 10-20 дублю записується, а дійсно так, як воно є. Тому, що ж, слідкуємо за нашою цією позицією і далі перейдемо, де я хочу укласти 5 угод по індикатору.
І ми подивимося, як вони відпрацюють. Я думаю, це буде дуже цікаво глянути взагалі, як це все відпрацює. Ну, одна хвилинка не цікаво дивитися, а от там, де ми аналізували, там ми і дивимося. І насправді можна також інші таймфрейми на це все, да, поділяти цю стратегію, так, використовуючи MACD, можна і на 15 хвилинному таймфреймі, і на 30 хвилинному таймфреймі. На годинному не знаю, але тим не менше, ось ці всі таймфрейми, вони теж добре собі відпрацьовують. І це дійсно класно. Що у нас? 5 секундочок, ми фіксуємо плюсик і да, 4600 доларів у нас зараз буде прибутку, і на цьому вже дуже добре. Тому давайте перейдемо зараз до відкриття п'ятьох пар просто поспіль. Погнали! Так, ну що, друзі, давайте з вами продовжимо. Зараз укладемо декілька позицій і просто, щоб ви зрозуміли, як це відбувається ще раз, і більш детально, можливо, ми розглянемо якісь угоди. Тому що вибираємо 6 хвилин, 6 хвилин по нашій стратегії, далі таймфрейм 5-хвилинний. І давайте в режимі Real Life зараз знайдемо якісь позиції, в які можливо зайти і, можливо, якісь розглянемо. До прикладу, AUD NZD OTC, як ми бачимо, да, у нас низхідна тенденція, тобто є на самій гістограмі MACD, тобто чудово. Скользящі йдуть на пониження чудово. Структура на пониження чудово. Но все одно є моменти в чому, тому що в цілому у нас якби, ну, вже, знаєте, корекцію хотілося б побачити. І це не досить буде актуально в таку позицію заходити. Давайте пройдемося трішки далі, щоб саме зароджувалося, знаєте, і якби скользящі переходящі, <laughs> так сказав, но я думаю, ви маєте зрозуміти, коли вони пересікаються на пониження. І гістограма, яка теж йде за нульову зону. Тому шукаю по позиції, тут ніби йде гістограма на підвищення, скользящий вниз. Вже не туди, правильно? Нам потрібно, щоб все разом було. Ось як тут. Давайте відкриємо тут на підвищення, тому що гістограма у нас пішла на вгору, скользящі пересіклися. І як ми бачимо, доволі чудово, структура теж висхідна. Дивимося, давайте ще одну позицію укладемо, щоб було дві одночасно. Фух, давайте зараз ми щось з вами пошукаємо ще. Тут доволі непогано, тому що, да, от під час закриття цієї свічки через 2 хвилини, я думаю, що буде вже переход гістограма на пониження і скользящі теж пересікаються. Тобто доволі дана низхідна формація у нас формується гарним чином. Можливо, б зачекав би цих 2 хвилини, ну давайте щось ще розглянемо. Дивимося далі, що ще, можливо, є таке. Тут ніби теж ще трішки і має вже, ну, да, ось з'являтися ці підтвердження наші, але давайте ми зайдемо, можливо, щось прямо в реальному часі, щоб ще якусь угоду з вами розглянути. Так, передивляюся, нічого, нічого, нічого немає.
В першу чергу ви маєте дивитися на гістограму. Якщо тут все чудово, да, виглядає воно все позитивно, позитивно, ви вже дивитесь на структуру і різного виду там фактори, да, про які ми, до прикладу, в команді нашій розбираємо, розглядаємо, навчаємо, щоб люди взагалі не натякали ні на які помилки. Тому, що, дивимося, а що там наша угода, до речі? GBP USD, ну, поки що все добре, але в цілому. Дивіться, ще який момент. У нас йде 5-хвилинний таймфрейм, і ми укладаємо позицію всього лише на одну 5-хвилинну свічку. Трішки більше на хвилину. Тобто сильних імпульсів ви не побачите. Головне, наша ціль – це закрити все ж таки в плюс. Давайте розділ акцій відкриємо. Ой, не те трішки нажав. Розділ акцій. Дивимося, що у нас є тут. В цілому переглядаємо. Я трішки швидко переглядаю, тому що вже наловчений, але трішки часу пройде, і ви зрозумієте, і теж будете це все дивитися просто в моменті. Давайте далі валютні пари, тому що там же низький відсоток входу. Дивимося, дивимося, дивимося. До речі, AUD NZD, да, вона пішла все ж таки нижче, пробилася. Але, ну, я б не хотів би її відпрацьовувати, хоча вона теж би відпрацювала. Але чомусь вона мені здалася от не настільки впевненою. Далі, далі дивимося. Наша угода чудово пішла вгору, але ми продовжуємо шукати другу. Не завжди вона знаходиться, не завжди, але тим не менше ми постараємося знайти. До речі, в нашій команді ми зараз відзнайшли теж дуже крутий індикатор, він не пов'язаний з MACD, але у нас є декілька крутих наших приватних стратегій, які ми використовуємо, це враховуючи RSI, і дуже-дуже круті, як би це правильно вам пояснити, от не знаю, дуже круті індикатори, реально. І ще один, який ми відзначили, зараз тестуємо, це учасник нашої команди, який робить просто по $1000 в день робить. Він нам поділився з нами ним, і ми його теж зараз тестуємо. Він на метатрейдері саме є, він відображає повністю вашу статистику, відображає повністю, да, де заходити, де виходити. Тому я сподіваюся, що тести наші пройдуть успішно, і ми викладемо цей індикатор ще для учасників команди. Як ви бачите, це все в реальному часі. Тобто угода наша відпрацьовується, я з вами розмовляю, да, це не десятки дублів, <laughs> тому що якби я кожного разу повторював одні ті самі якісь, не знаю, просто аналізи всякі, то, ну, це, я не знаю, я просто з глузду з'їхав би. І шукаємо все ж таки другу. Давайте. Зараз, да, вже четверта ранку і трішки, звісно, позицій немає. Але ми все одно спробуємо зараз щось знайти. Ось тут є непогана ситуація, ще трішки ми ніби маємо вже переходити, да, і скользяще пересікатися, і гістограма має йти на підвищення. Но чому зараз прямо заходити не варто? Ніби ще трішки, казалось би, да, давайте я зараз зайду і там вона собі відпрацює. Но момент в чому? Якщо ми ось тут зараз почнемо консолідуватися, ми отримаємо мінус.
А на це ймовірність дійсно, дійсно дуже велика. Тому краще чекайте завжди підтвердження. Давайте ще раз по валютним парам, ой, по акціям, можливо, глянемо. Тут доволі непогано є. Давайте дійсно ось тут дочекаємося маленької корекції і зайдемо на підвищення. Я б реально хотів би зайти. Мені вона досить подобається, але ще хочеться трішки зачекати. Дивіться, на який момент теж звертайте увагу. Ось всі на свічки. Дивіться, до цього закривалися всі червоні. Тобто кожне закриття свічки, наступне закриття приводило до того, що в будь-якому випадку ви отримали плюс. Тому є теж доволі непогана стратегія — це заходити, ось коли ви бачите 4 зелені свічки, які закривалися в плюс. В нас до закриття цієї свічки 2 хвилини 30 секунд. Рівно через 2 хвилини 30 секунд ви відкриваєтеся. Якщо гістограма у вас скользяща, все підходить, то ймовірніше всього, що наступна свічка закриється трішки вище. І ви, звісно, отримаєте плюс. Тому це доволі непогано. Блін, я трішки заговорився, міг би вже зайти в угоду, але ладно, давайте ці 2 хвилиночки дочекаємо і прямо вам в реальному часі покажу, як це працює. American Express запам'ятали? Давайте глянемо, що там по нашій угоді. Вона чудово, неперевершено пішла. Давайте ще раз American. Що в нас там? Дасть нам маленьку корекцію чи не дасть? Ну, тим більше, можливо, хотілося б дочекатися. Я думаю, ладно, нічого страшненького, якщо ми навіть зайдемо таким чином. Але чекаємо, давайте. Все ж таки зайдемо суто по стратегії, нікуди поспішати ми не будемо, і я впевнений, що це нас і приведе до результату. До того результату, який хотілося б бачити. Давайте зачекаємо 10 секундочок. Зараз що наша угода закривається в плюсик. До речі, дуже неперевершений плюс. А, да, однохвилинний таймфрейм просто улетів, но наш п'ятихвилинний, в принципі, теж виглядає дуже круто. Все, ми фіксуємо плюс. Правильно? Клас. American Express. Відкриваємо тепер нашу пару, яка зараз у нас є більш актуальною. Но чекаємо підтвердження, тому що якщо ця свічка закриється червоною, то ця пара вже автоматично буде неправильно, і в неї заходити краще не варто. Поки у нас є хвилиночка, давайте не будемо гаяти часу і глянемо, ще пошукаємо. І ще раз вам повторюся, щоб ви точно запам'ятали, як правильно заходити. Тому що іноді люди помиляються, іноді люди думають, да, там хочуть наперед зайти, поспішити, і воно приводить до негативного результату. Так, дивимося далі. Що в нас ще може таке бути? Зараз ми з вами дивимося. Це маленький відсоток дохідності пішов. Хотів одночасно відкрити пари, але бачите, не встигли ми з вами знайти. Ну нічого, знайдемо зараз один за одним всі плюсики закриємо. Ніби гарна у нас структура на підвищення. Зараз хотілося б зайти, звісно, вгору, да, десь приблизно ось тут, відпрацювати на підвищення, но у нас сьогодні трішки інший формат.
Давайте зараз дивимося. До речі, в нашій команді ми кожного дня проводимо торгові сесії, ми кожного дня торгуємо, кожного дня <laughs> ботуємо. Тому ось подібні угоди ми дійсно і відпрацюємо. Непогана ситуація, непогано, щоб зайти на підвищення. Насправді гарно виглядає. Давайте ми спробуємо зайти на підвищення. Дійсно, вона мені подобається. Чим подобається, поясню. В нас доволі гарна впевненість в покупцях. До речі, отримали якесь, щось отримали. Гарна впевненість в покупцях. Далі, це перший момент, да, в нас є структурне підвищення. Другий момент – гістограма, яка впевнено йде вгору. Третій момент – скользящики теж впевнено йдуть вгору. І якщо ми, можливо, глянемо на історію, да, графік, ось ми бачимо, коли гістограма переходила на пониження, скользящі переходили на пониження, ми що робили? Ми коректувалися весь цей час. Тобто ось, саме ось тут був чудовий момент для входу в позицію. Чудовий для нас якби сигнал і підтвердження. Ось і все. Зараз ми що бачимо? Знову ж таки, обратне все. Да, ми не прям в ідеальну точку входу зайшли. Ми зайшли трішки вище. Но я думаю, що воно себе теж відпрацює доволі непогано. Що ж, давайте дочекаємося цих 5 хвилин і подивимося, як воно себе відпрацює. Так, ну що, друзі, закрили ми ще один плюс, і я думаю, ви зрозуміли, як воно працює, як працює ця стратегія, як взагалі вона себе відпрацьовує. І я думаю, що, до речі, American Express бос закрилися. Да, ну нічого. В будь-якому <laughs> разі ми забрали наших два плюси поки що. Але, блін, давайте що? <laughs> Я міг би далі відкривати зараз позиції, шукати їх, але так як ми шукали, да, 10 хвилин практично другу позицію, то я думаю, трішки буде некоректно її зараз підшукувати, це дуже багато часу займе. Але днями ситуація реально набагато більше. Набагато більше. Що ж, будемо закінчити цей відеоролик. Я сподіваюся, ви все зрозуміли. А кому, знову ж таки, це цікаво, ви можете приєднуватися до нашої команди, яка є найкращою в Україні, найкращою в Європі, де все абсолютно безкоштовно. Ви приєднуєтеся до нас безкоштовно, отримуєте всю навчальну інформацію, ви навчаєтесь на наших навчальних конференціях, навчальних вебінарах від нашого ментора. І взагалом проходите, да, я не хочу сказати курс, але проходите доволі круте навчання. І ще й з нами торгуєте кожного дня. Тому я думаю, вам все сподобалося. Всім бажаю, да, гарного дня, гарного вечора, який у вас там день зараз не був. Но я думаю, що ця стратегія вам прийде тільки на користь. Все, друзі, всім пока.